Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро, а саме колода Таро традиції, багато хто мене питає в коментарях, хочу розглянути таке питання. Так, Люблінський трикутник. Мені в телеграм-канал писали сьогодні, в інстаграм, що це за договір, що це за союз і як він вплине на хід війни, а ще на, ну, на Україну, да? На ситуацію в Україні. Так, тому розглянемо, чи вплине цей е, союз, да, договір на хід війни. Ще, знаєте, давно я казала, що буде у січні якийсь трьохсторонній договір. Випадало тоді три сторони. Можливо, це і цей договір, але він змінить хід подій. І тому давайте подивимося, що ж таки принесе для України цей союз. І про що він взагалі? Так, Люблінський трикутник підписаний був одинадцятого січня, трьохсторонній Литва, Польща та Україна. Люблінський трикутник. Чи вплине на хід війни а, союз між Польщею, Україною та Литвою? Чи вплине на хід війни цей союз, цей підписаний договір? Так, чи вплине на хід війни? Ну, в принципі, ця карта говорить про е, минуле. Е, можливо, це якась, е, якісь задуми минулі, можливо, якесь взяте з історичного якихось фактів, е, факторів, тому як велися раніше війни, які були договори. Але ця карта говорить про минуле. Давайте далі подивимося. І вона більше, бачите, для оборони. Іде для, загальна енергія така, іде для оборони країни, тобто вона вплине, цей договір вплине на хід війни. Так, що ж шістка кубків нам говорить? Говорить про смерть. А смерть – це трансформації, це зміни. Тому е, вплине це на хід війни. Я вважаю, що вплине, тому що такий старший аркан, як е, п'ятнадцятий аркан трансформації, тринадцятий, вибачаюсь, це не просто так випадає. Як же, як же вплине? Що зміниться?
Якось перевернеться ситуація по-іншому. Вона чомусь буде спочатку, можливо, якось провисати. Зараз ми ще відкриємо повішеного. Да, спочатку начебто буде, бачите, провисати. Тобто така пауза начебто буде. Далі що буде? Договір. Урівноваження. Тобто якось воно трішечки, можливо, не трішечки урівноважить ситуацію. Ця карта говорить, що це не скоро буде, але якось в, в подальшому все ж таки цей договір, ці договори вплинуть на ситуацію. Як же вони вплинуть? Ну, буде задоволення, тобто максимальне задоволення. Тому я так вважаю, що трансформації будуть і зміни будуть, але вони будуть ненаглядні, не прямо, що от сьогодні підписали, завтра чуть ли не перемога. Ні, це якось буде дуже повільно і якось це все прораховано буде. Так, добре. Давайте питання таке. Це мені жінка задавала, чи є це початок нового сильного союзу? Чи є це початок нового якогось сильного союзу? Цей трикутник, Люблінський трикутник, чи є це початком нового сильного союзу? Тут якісь приємні новини, щось ми почуємо дуже швидко, якось про щось дізнан... якісь події будуть пришвидшать події. І чи це буде початком нового сильного союзу держав? Карта перемоги, карта успіху, карта, ну, тако, знаєте, ну, перемоги, переможця. Це пришвидшить перемогу, тобто це початок нового сильного союзу держав. Ну, знаєте як, чи це буде великий якийсь союз, поки що я не можу сказати вам, я такого не бачу. Давайте ще відкрию. Але що це задовольняє зараз нашого президента, це робота нашого президента. Тобто він в цьому напрямку працює. Він завжди працює для покращення ситуації, і тому, бачите, це трьохсторонній, оце мені ця карта завжди випадала. Тобто це буде такий, знаєте, він не масштабний буде, я думаю, він буде просто трьохсторонній для того, щоб нам надали допомогу. Да, тут іде, ну, фінансове забезпечення, все те, що збільшує наші ресурси і наші можливості.
Ем, Тут є варіанти для вибору, тобто є такі варіанти для вибору. Тобто, дивіться, чи є це початком нового сильного союзу держав? Ну, поки що такого масштабного я не бачу. Це йде заради допомоги. Зараз Україні в стані війни. Так, чи, дов... чи довгостроковий цей союз? Чи довгостроковий цей союз між Україною, Польщею та Литвою? Чи довгостроковий цей союз? Він швидкий, активний, прямо вже, як кажуть, да, починає діяти. Якось він зруйнує те старе, якісь щось старе він зруйнує, він, але якось активно, ну, активними своїми діями він зруйнує щось старе. Що ж таке буде? Так, король жезлів нам говорить і десятка, що ситуацію триматимуть під контролем. І це якийсь такий тяжкий, затяжний, затяжний процес. Все ж таки це буде, так, це буде, знаєте, воно, він буде такий таємний, там, скоріше всього, що будуть вирішуватися багато питань, які ми не дізнаємося про них. Але це буде, от, знаєте, така, ну, мені кажеться, що він такий буде, ну, не допомога Україні. Він розрахований а, по типу е, допомоги для України. Не знаю, не бачу я, щоб він був прям такий, знаєте, е, ну, довготривалий. Не показали мені карти, що він прямо буде довготривалий. Але він такий, знаєте, він от, він такий військовий буде, такий, який, ну, стосується лише військових якихось дій, можливо, територій, можливо, перевозки, ну, через їхні території, можливо, буде підтримка з інших країн, ну, якось отакого плану. Як цей союз допоможе Україні? Давайте подивимося. Як цей союз, Люблінський трикутник, допоможе Україні?
Як же він допоможе? Ну, ми побачили вже, що це буде допомога, але ж подивимося, як. Він, бачите, якась, це така спокуслива ситуація, яка, ну, такий, це такий, ну, трикутник, знаєте, от три, бачите, який якось хтось кимось буде керувати. Військова карта, бачите, стоїть. Цей союз якось розділить ситуацію до і після. Що ж говорить диявол? Зараз ми відкриємо. Дивіться, знову ця карта випадає, як мені завжди. Тобто це три сторони. Дивіться, це якось таке щось залежне, трьохстороннє, яке дасть, от, ну, по дияволу це така спокуса, це введе когось в оману, це маніпуляції якісь. Цей трикутник, цей договір, він як якийсь іде маніпулятивний такий, знаєте, для інших сторін. Він задовольняє ситуації всіх трьох сторін. Дивіться, яка, тобто яке е, диявол, тройка пентаклів, тут е, розширення йде праці, співдру, співдружнє, ну, співтовариство йде і задоволення. Що ж принесе? Ну, емоції, початок чого? Початок для Зеленського це військові, стримання військової ситуації, допомогу, знову ж таки. Дивіться, карта говорить військові, військові, що допоможе. Випав мені Зеленський. Він у мене завжди програється, як тут, як Зеленський, цей король. Випав мені мечовий король, це військові, утримання, тобто ну, насичення ресурсами і втримання заради допомогу із цих, ну, оцих партнерів. Тут трійка, бачите, трійка. Ну, заради миру, заради миру. Тобто, дивіться, він буде цей договір, ну, таким таємним, щось там буде відбуватися, знаєте, по типу якогось договору з минулого, якийсь цей договір уже начебто був, форму саму договору цього, спів цієї дружності взяли з якогось минулого досвіду. І він буде для допомоги і для миру. Щось цей е, трикутник, е, він принесе от е, в деякій е, ну, такої ступеню мир на Україну. Ну і давайте подивимося.
Ще давайте так, чи буде розширення цього союзу, чи будуть в цей союз вступати інші країни, ну, надалі? Чи буде цей союз розширений, чи вступлять туди інші якісь країни надалі? Чи буде вступ інших країн у цей союз? Завершення, завершення, але це десятка. Зараз ми подивимося. Дивіться, далі буде якийсь буде рух. По цьому союзу якийсь буде рух. Десятка, можливо, десять країн буде, буде приймати участь далі. Десятка і завершення, якби так. Так, розширення буде. Четвірка. Ця кубків випадає, паж жезлів, п'ятірка кубків, королева мечів, дев'ятка жезлів і перемога, шістка жезлів. Ну, дивіться, я думаю, що все ж таки е, це буде можливо, скоріше всього, що це буде як завершення, тобто він буде трьохсторонній, цей договір, тому що все ж таки десятка, скоріше всього, що йде це все, це тобто завершення йде. І далі, бачите, четвірка говорить кубків про те, що небажання, небажання інших, небажання інших у цей союз. Це по типу військова, бачите, оборона, військова оборона заради, для перемоги. Ну, обнулення. Тобто, я думаю, що все ж таки, все ж таки, там не буде вступу інших країн, це буде один, це буде союз, тобто трьохсторонній союз, отакий Литва, Польща і Україна. Заради допомоги Україні, можливо, територіально якісь проблеми вирішуватимуться через Польщу, можливо, йде тут поставка зброї і, ну, такого плану. Тому таке відео вийшло в мене, такий прогноз стосовно Люблінського трикутника. Ну, будемо дивитися, будемо спостерігати, що ж відбуватиметься надалі з цим союзом. Я вдячна всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо було цікаво, ставте лайки, дизлайки, якщо кому сподобалось чи не сподобалося. Буду вдячна за розповсюдження відео, а також під кожним моїм відео є в опису є посилання на мій телеграм-канал. Запрошую вас і туди.
Там роблю прогнози, виставляю карту дня, тобто ви, можливо, кому буде цікаво. Дякую всім. Слава Україні! Все буде Україна!